Добрий день, підписчики.
Коротше,
Ми знаходимось на вокзалі, але ми нікуди не їдемо, а зустрічаємо легенду.
Ростиком. Ось так. Ми сказали, що так не будемо його зустрічати.
Да.
Тим часом ми. І ще є плакат. Плакат. Все. А там десь буде Ростик. А де перший вагон? Що забув?
Вийти.
Та ні.
Може, він заснув? Перепутали потяг.
Да, трошки тривожненько.
Ми вже трошки накрутили себе, ну, думали, я думала забігати вже в вагон, <laughs> стоп-кран нажимати. Отак от.
Просто Ростик ще не брав телефон.
Да, ми думали, або заснув, або стало погано, або, ну, все саме хуже тільки.
Ну, це надо лучше.
Тепер ждемо. І так, он їде ще один потяг, ми дуже сподіваємось, що там Ростік. Бо я зараз уже бахну ці три рюмки, чесно. Вітаємо вдома!
О боже, що це? Ми просто вже Алінка. Краматорські були.
Давайте за здоров'я, беремо по рюмочки.
Давайте все вместе.
Господи.
Давайте, давайте.
Берешь.
Давайте. Ю! Ми вже йдемо по Каштановій алеї.
Да.
Ростік каже, тут все так по-другому, все так лучше, <laughs> ніж в Києві.
А ти казав?
В смысле не казав? Казав. І зараз ми йдемо в Сходинку. Це новий заклад, який у нас відкрився, извините.
Ну, ми вже були там.
Ми були вже там, да. Ну, а туристи не були. Ще не побачили прекрасне. Так що все, йдемо. Ми вже підходимо до сходинки. Є. Добрий день.
Взяли лимонади, булочку і Алінка.
Ми вже перемістились в Київ ТРЦ. Їдемо по магазинам, походимо. Ростіка відпустили додому, щоб він хоч побачив рідних. Ввечері ми з ним зустрінемось. Да?
Так.
Куди йдемо ввечері?
Ми йдемо в грузинський ресторан.
В баранчик йдемо.
Літній summer vibe. Аліні сподобалась така сукня. І так ціна.
Легенькая.
Трошечки поміряла таку шапочку. Скажіть, яка? Помір, покажи, покажи, як класно сидить.
Я не хочу, я показувати.
Ну, коротше, не дуже сукня. Коротше, Аліна хотіла ще такі велосипедки поміряти, але вона чогось не хоче тут знімати штани. Там, коротше, велика черга. Чого ти не хочеш знімати штани тут?
Ну, прикольно.
Тут дві все пляцу. Ось сердечко мені сподобалось гарно. Що таке є сердечко? Да, Аліна таку бере. Тебе такі, знаєш, як будто дитина народилася, ти купляєш їй такий наборчик.
Ну да.
А я беру теж ці, тому що, ну, вибачте, 25 гривень, тільки за ціни їх беру.
Тут відкрилася така ось полуниця в шоколаді.
Да.
Гляньте, як прикольно. Так, ми зайшли в LC і ходимо.
Джинси Алінка поміряла, але вони їй не підійшли.
Поміряла б.
Але є черга.
Ще.
І у нас вайб зараз. Тут оладок захований. Отак виглядає оладок. Потім, коротше, оце коштувало 43 гривні, купила за 30.
Оце дуже смачна окрошка в Сільпо, я її постійно беру, дуже рекомендую.
Так.
Хліб тут і теж таке саме.
І зараз будемо тест-драйв.
Ми зайшли в Акуна Матата, і Віка взяла собі, а я не знаю, що вона взяла. Еспресо тонік, наверное.
Ребята, все, будемо їхати додому, і потім ще повертаємось в центр. І так, підписчики, добрий день, це вже X, як не знаю, п'ятий раз. Ми це кажемо.
Коротше, ми були вдома і лягли спати.
Ми прийшли до мене додому, Віка каже, мені треба зробити роботу.
Я заснула на кухні.
Я кажу, хорошо. Кажу, а я полежу, просто полежу. Ребят, ми проспали 3 часа.
Пройшло 20 минут. Ні, не 3 часа. У нас не було скільки часу. Не бреши.
Ладно, ну я проспала десь 1,5 години.
Півтори ви. А я десь 40 хвилин, навіть не годину.
<laughs> Покімарили.
Покімарила буквально так.
Знаєте, у дітей обідній сон. Уже це так прекрасно. Так що йдемо на зупинку до Ростіка Хвостика.
І йдемо до Ростіка в Полтаві.
Да, таке ще буває.
Що?
Ми зараз будемо зустрічатись на легендарному місці.
Там, де ми раніше зустрічалися.
Да, це біля телевізора місце. Хто в Полтаві, то знає, це легендарне місце. Ребята, Ростик, походу, кинув нас. Немає його біля телевізора, а вже 17:02. Уявляєте?
Ну?
Кіт, що ти скажеш?
Ну, хтось пунктуальний, а хтось ні.
Извиняюсь, а чого ти опаздуєш?
15:05, а ви що, раньше времени прийшли?
Ні, ми на
Кіт, привіт.
Ми вообще-то вовремя прийшли.
17:00 прийшли, привіт. Да, просто.
Я встав на тисячосторіччя.
Так, заходимо. Ось що нам принесли.
Не повинно.
Хліб. І так, тут у нас реберця у гранатовому соусі, тут два хліба. Ну, знаєте, любимчиків сразу видно. І у Ростіка окрошка з курячим шашликом.
Да.
Да, все, смачно.
Да, смачного.
Ще ось принесли хінкалі, у Ростіка чкварулі. Кушаємо. Продовжуємо турне по закладам Полтави.
Ну, в принципі, дивіться, за сьогодні ми майже всі точки обходили, які я планував.
Да, звички лишились. Йдемо в місто Хаб. Ростік тут ще. Ти ж не був ще тут?
Ні.
Ні, не був. Так що йдемо, хочемо щось випити. Матча оранж, у Ростіка апельсин абрикос сицилійський, і у кота еспресо тонік. Все. Сидим. Добрий день, доброго ранку.
Добрий день. Ранку, ми їдемо на ранкову каву.
На годиннику 8:08.
Якась восьма з хвостиком. І ми їдемо на каву.
Да, ми якраз з ним і їдемо на каву.
Да.
Сьогодні Ростік вже їде і проважаємо його каву. І так, ми вже приїхали в центр. Трошки запізнюємось, як завжди, да, кіт?
Що?
Трошки запізнюємось.
Ой, та летим, летим.
Да, Ростік вже нас чекає в звичках.
У мене коленка болить.
А вчора таке творила, що.
На колені.
Да. Ростік. Добрий день.
Ручка.
Так, друзі, ми пили матча оранж, тут була дуже смачна, айс латте, гранатовий фільтр і водичка. Ростік, як тобі? Все сподобалось?
Угу, хорошо.
12 із 13.
Да.
Кіт. Все сподобалось?
А чо? Ну що можна?
Не вимаш нічого ідеально.
О, молодец, моя школа.
І мені дуже сподобалось. Матча дуже смачна.
Сколько?
13 з 13. У мене буває ідеально.
Ладно.
Віч.